Чекайте. Е, Вася, бери нітро.
У мене нема нічого.
Ой, блядь.
Ой, Волчик, а ну під'їдь на другий квадратик. От на у квадрат, да. На три поїхали всі разом. Е, з- ти стоїш! Та, ти стоїш, тебе на мінку маш. Лиш я, я їду, Волчик і Бетмен Ро. На три їдемо. Раз, два.
То Вася, я хто там збоку буде сунути, і мене мінти взорветься.
Та, давай, раз, два, поїхали! Граємо, граємо, мочимось, мочимось, мочимось.
Граємо.
Все, тепер кожен сам за себе, Захар, мочимось.
Що Толік, але його не звезла всім за себе зараз граємо.
Ні-ні, все, мочимось зараз, вже мочимось, мочимось. Зразу зван, звані я пішла спати.
Скільки тебе є то е, Вась?
Все, добре, во- давай, дякую, Захар. Давай.